Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити за найкрасивіші ігри на PlayStation 5. Звісно, що не всі ігри я включив в даний список, можливо, буде ще друга частина. Також можете доповнити даний список в коментарях. Але перед початком хочу нагадати, що в мене триває ще розіграш, в якому я дарую гру на платформі Steam. Умови досить прості, ви їх можете прочитати в описі або в першому закріпленому коментарі. Так що залітайте в мою телеграм-спільноту, беріть участь, голосуйте за гру, ну і бажаю перемогти. Перед початком ще попрошу поставити вподобайку, підписатися на канал і, в принципі, давайте починати. Kena: Bridge of Spirits – казкова пригода про дівчину, що допомагає неспокійним духам знайти спокій. Ліси, водоспади, старі святилища і дуже живі анімації. Гра чіпляє яскравими спецефектами, теплою історією, чарівними персонажами, приємними боями та казковою атмосферою, а маленькі супутники додають шарму і додатково розкривають бойову систему. Все це робить гру візуально дуже приємною. Гра також доступна для підписників PlayStation Plus. Kingdom Come: Deliverance 2 – реалістична середньовічна богемія, без магії, лише реалістичний побут того часу. Тебе чекають села, міста, фортеці та брудні дороги, які виглядають максимально красиво. Атмосфера занурює у життя простих людей і складні політичні інтриги. Бої побудовані на історичній точності, відчувається вага меча, а перемога вимагає уважності і навичок. Незважаючи на спрощену графіку заради оптимізації, гра все одно виглядає на PlayStation 5 Pro просто неймовірно. Warhorse витиснули все, що могли. Ratchet & Clank Rift Apart – мультяшна екшн-гра від третьої особи. Гра вражає своєю графікою. Візуально дійсно той самий Next Gen з вражаючими локаціями, деталізованими героями, блискавичними завантаженнями і крутими епізодами. Якщо ви шукали цікаву пригодницьку гру на декілька вечорів, Rift Apart саме те, що вам потрібно. The Callisto Protocol – це клаустрофобний коридорний хорор-виживач, в якому події розгортаються у в'язниці суворого режиму Чорне Залізо, яка розташована на місяці Юпітера Калісто. На релізі гра себе показала не з кращої сторони, але зараз The Callisto Protocol відчувається зовсім іншою.
Також гра отримала оптимізацію під PlayStation 5 Pro і працює в нативних 4К та 60 FPS. Alan Wake 2 – атмосферний кінематографічний трилер з елементами жахів. Зануртеся в історію Алана Вейка і Саги Андерсон і спостерігайте за тим, як розгортаються події очима двох різних людей. Перемикайтеся між відчайдушними зусиллями Андерсон якнайшвидше розкрити справу і хаотичними спробами Вейка переписати власну реальність, щоб вибратися з глибини пітьми. Особисто для мене гра входить в топ-5 найкращих ігор, які я грав. Якщо вам подобається такий жанр, обов'язково спробуйте. Returnal – науково-фантастична гра у стилі roguelike з дуже крутим візуальним дизайном. Гра поєднує в собі темні інопланетні пейзажі, загадковий сюжет, динамічні перестрілки, що в совокупності створює відчуття самотності та постійної небезпеки. Кожен кадр схожий на обкладинку науково-фантастичного роману. Гра також отримала патч під PlayStation 5 Pro і стала виглядати ще краще. Відьмак 3. Дикий Гін. Оновлення під сучасні консолі. Одна із найвідоміших рольових ігор усіх часів. Ви граєте за Геральта з Рівії, найманий мисливець на чудовиськ. Перед вами цілий континент, просяклий війнами та заповнений різними почварами. Гра отримала оновлення для сучасних консолей, нове освітлення, покращені текстури та більшу дальність промальовки, завдяки чому пейзажі стали ще красивішими. Вона вражає глибиною квестів і персонажами, навіть другорядні історії запам'ятовуються назавжди. Dead Space Remake. Повернення класики космічного жаху у вигляді ремейку. Одна із найстрашніших та візуально найвражаючих ігор жахів на PlayStation 5. Корабель класу «Планетарний різник Ішимура», що займається видобутком копалин на далекій планеті Егіда, відправив сигнал лиха. На допомогу екіпажу була послана рятувальна місія, в яку увійшов інженер Айзек Кларк. Майже відразу після прибуття ремонтний човен потрапив в аварію і застряг на борту Ішимури. Команда почала вивчати відсіки корабля і зіткнулася з невідомими монстрами. Days Gone – одна із моїх найулюбленіших ігор від внутрішніх студій Sony. Зомбі-екшен у відкритому світі, який отримав друге життя на PlayStation 5 завдяки ремастеру. Покращена графіка, стабільна продуктивність з роздільною здатністю 4К та 60 FPS зробили гру набагато приємнішою та динамічною. Виживання у світі після смертельної пандемії стає головним викликом для колишнього байкера Дікона Сент-Джона. Його єдиний і справжній напарник вірний мотоцикл, з яким він долає небезпечні шляхи. Попереду натовпи безжальних почвар та сутички з жорстокими бандитами, людьми, де кожен день може стати останнім. Gran Turismo 7 – найкрасивіший та найреалістичніший симулятор водіння. Кожен автомобіль та траса відтворені з неймовірною точністю. Одразу скажу, що гра не для всіх, але автолюбителі оцінять так точно. Що стосується графіки, Gran Turismo завжди показував, на що здатне поточне покоління PlayStation. І Gran Turismo 7 тут не виняток. Здається, що автомобілі ще ніколи не виглядали настільки справжніми, їх можна роздивлятися годинами. Якщо у вас PlayStation 5 Pro, тоді це взагалі пушка-ракета, від якої важко відірвати погляд. В PlayStation Store є демо-версія, тож можете спробувати. Red Dead Redemption 2 – шедевральний вестерн від легендарних Rockstar. Гра пропонує, окрім глибокого і пропрацьованого сюжету, ще неймовірні пейзажі, деталізований світ, який живе своїм життям. Але відсутність спеціальної версії для консолей нового покоління і обмеження в 30 кадрів в секунду заважають їй повноцінно сяяти на PlayStation 5 або Xbox Series. Uncharted 4 Remastered – пригодницький екшен, який навіть через роки залишається одним із найкрасивіших ігор, які тільки виходили на платформу PlayStation. Приголомшливі пейзажі, насичений сюжет та кінематографічні сцени роблять з гри скарб, який має пройти кожен фанат пригодницьких фільмів в дусі Індіана Джонс та Лари Крофт. Людина-павук 2 – динамічна екшн-гра, події якої відбуваються у всесвіті Марвел. Ви граєте за Пітера Паркера і Майлза Моралеса, які стикаються з найскладнішими випробуваннями на міцність, як у ролі героїв, так і у ролі звичайних людей. Вони борються, щоб врятувати місто, один одного та тих, кого люблять, від жахливого Венома та Крейвена мисливця. Demon's Souls – ексклюзив для PlayStation 5. Відчуйте початок легендарної серії Souls у оновленій версії для PlayStation 5. Ви опиняєтесь у темному королівстві Болетерії, яке поглинули туман і жахливі демони. Приголомшливий ексклюзив та одна із найкрасивіших ігор у стилі Souls. Гру було розроблено спеціально для старту консолей PlayStation 5, що дозволило їй досягнути видатного візуального рівня.
Horizon Forbidden West – продовження пригод Елой, переносить нас у ще більший і красивіший світ, де природа та технології злилися в одне ціле. Західні землі вражають різноманітністю: пустелі, тропічні узбережжя, густі джунглі та занурені під воду руїни давніх міст. Варто зазначити, що вся франшиза дуже красива. God of War Ragnarok. Вирушайте в таємничу пригоду разом з Кратосом та Атреєм. Батько і син повинні ризикувати всім, досліджуючи приголомшливі і міфологічні простори кожного з 9 королівств. Візуально гра така ж вражаюча, як і її сюжет. Кожен аспект гри виконаний на високому рівні, можна сказати, на максимальному. Однозначно рекомендую до проходження. Cyberpunk 2077 і доповнення Ілюзія Свободи. Пригодницька екшен-рольова гра у відкритому світі, події якої відбуваються в мегаполісі Night City, де вам в ролі кіберпанкового найманця доведеться боротися за виживання. Всі ми знаємо про поганий старт гри, але після багатьох оновлень вона стала еталоном красивої графіки. Рівень не ПК, але виглядає гарно, особливо нічний Night City, який окутаний неоном. Один із найвидатніших шедеврів Naughty Dog. Події гри відбуваються посеред руїн цивілізації, де залишилися лише інфіковані потвори та люди, що намагаються вижити за будь-яку ціну. Джоела, головного героя гри, наймають, щоб вивести 14-річну Елі із блокованої військовими зони карантину. Однак те, що здавалося легкою роботою, швидко перетворюється на небезпечну подорож через усю країну. Гра подарувала незабутню драму, яка запам'ятається на все життя. Death Stranding 2. Колись я навряд чи назвав би цю гру однією з улюблених, та після знайомства з другою частиною я по-справжньому закохався в серію і отой дивний світ. Тепер я розумію, чому Кодзіму вважають генієм. Death Stranding 2 продовжує історію зруйнованого катастрофами світу. У ролі Сема Бріджеса ви вирушаєте в нову подорож, щоб знову об'єднати людей і врятувати залишки цивілізації. Атмосфера поєднує тривогу і красу, безкраї пейзажі, дивні створіння та загадкові явища, які постійно кидають виклик здоровому глузду. Ghost of Yotei. Події гри відбуваються через 300 років після загальновідомої Ghost of Tsushima. У ній ви дізнаєтесь, як у 1600-х роках жінка-воїн на ім'я Ацу потрапляє в примарний світ в очікуванні помсти. Вона вирушає на пошуках тих, хто вбив її родину багато років тому. Гра вражає візуально: величні гори, вкриті снігом, густі ліси, стародавні храми і таємничі тумани створюють неймовірну атмосферу Японії. Ось таке получилося відео. Всім дякую, хто подивився, хто поставив вподобайку, підписався на канал. Також, як я вже сказав на початку відео, можете доповнити даний список в коментарях. Також заходьте на стріми. Зараз ми проходимо Ghost of Yotei. По першим враженням дуже крута гра. А для того, щоб знати, коли відбуваються анонси стрімів, то залітайте в телеграм-спільноту, там я публікую різні ігрові новини. Буду старатися робити ще подібні розіграші і також анонси стрімів. Тому, якщо все зробили, ви великі молодці, і зустрінемося вже на наступному відео.